Феррарі в світі триколісних велосипедів — це така європейська версія. Зараз поясню чому. Він, по-перше, алюмінієвий, він не тяжкий, його вага там 35-40 кг. Плюс він складається руль і швидко знімається колесо. Плюс встановлена батарейка на 18 ампер, вистачає вам на реальних 60-70 км. Мотор поставлений в центрі, велосипед не вклонить ні вліво, ні вправо, плюс встановлені гідравлічні гальма. Тормози одним пальчиком, гальма і наперед, і назад. Міцний кош, розрахований на 75 кг. Встановлена така гума Chaoyang, така як на мото, 20 на 3 дюйма. Плюс по товщині спиці стоять мотообода. Повнорозмірні крила, тут встановлені квандо втулки. Хто знає, раніше були Joytech, зараз Квандо. Алюмінієві шатуни, має пас-систему. Тобто ви крутнули, і велосипед вас підтягує, мотор підтягує вас. По рулі він регулюється по висоті. Встановлений дисплей, показує швидкість, стан батареї, пробіг. Тут все переключається одним пальчиком, світло попереду, світловідбивачі позаду, лінзована така фара стоїть, вилочка блокується, регулюється по жорсткості, вона класно амортизує, на нерівностях відпрацьовує. Спереді ви додатково можете поставити кошик, тут є можливість, фару зміщаєте на кошик і сюди встановлюєте. Диски вже стоять 180 розміру і комплектуються алюмінієвими педальками. В комплекті йде книжечка, в комплекті йде зарядка, зарядка потужна, щоб швидко заряджати. І потім такий бокс. У боксі зараз побачимо, що тут є. В боксі є запасна камера, запасні колодки, ключі, колпачки, заглушка на тормоза. Ну це в принципі все, що є. Тобто мінімальний ремкомплект вже йде в комплекті. Ціну побачити можете на нашому сайті velokrai.com.ua, посилання в шапці профілю також. Номер телефону під відео, телефонуйте, пишіть у приватні повідомлення, також коментарі.